Спільний ефір з політологом, з людиною, яка дуже добре розбирається на внутрішніх і зовнішніх питаннях України, з Олегом Саакяном. Не будемо змінювати цю традицію. Олеже, вітаю.
Радий бачити і чути, Борислав. Вітаю.
Скажи мені, будь ласка, Олеже, якщо дивитися на все, що зараз відбувається, ну, скажімо так, є трохи нервозності, але з'являються заяви, які вимагають пояснень. Наприклад, таких фахових експертів, як тебе. До речі, мені що подобається в тобі, що ти даєш збалансовану позицію. Тебе не заносить в крайності, ти стриманий в емоціях, хоча інколи відпускаєш емоції, це теж непогано, але твої пояснення ґрунтовні та аргументовані. Скажи, будь ласка, Зеленський в інтерв'ю BBC висловив надію, що гаряча стадія війни, я підкреслюю, гаряча стадія війни може завершитись до кінця цього року. Він підкреслив, що план має бути спільним з партнерами, і наголосив про необхідність спільного тиску на Росію, щоб вона погодилась на переговори про завершення війни. При цьому Зеленський зазначив, що не обов'язково відвоювати всі території силою, адже дипломатія може відігравати ключову роль у врегулюванні конфлікту. Україна готова піти на мир і заморозити питання території? Це перше запитання. Друге запитання в рамках цього ж. А скажи, будь ласка, яким чином можна натиснути на Росію, якщо раніше це не вдавалося? Це друге. І третє, що призвело до зміни риторики президента?
Ну, перш за все, я скажу, що я не вірю в можливості дипломатичного завершення війни з Росією, бо дипломатія.
Так само, але ж це сказав президент. До речі, вибач, перебиваю тебе. Вчора я запитав народного депутата Костенка теж про одну заяву президента. Президент сказав, що у нас 14 підготовлених бригад. Він каже, слушай, у нас ніхто не знає, що це за бригади, де він їх взяв і про які мова. На жаль, останнім часом Зеленський каже речі, в які або ніхто не вірить, або які не мають підтвердження. Тому далі я замовкаю, тобі право слова.
Ну, в будь-якому разі, якщо говорити про дипломатичне завершення війни, за вашу думку, воно може спиратися тільки або на силу права, або на воєнну силу. І ми бачимо, що міжнародне право не повернуло собі свої сили, не витримало іспит російську агресію, тому говорити про можливості перемир'я і переговорів в умовах, коли немає механізмів примусу до дотримання правил гри, це вкрай наївно. Відповідно, залишається тільки сила. Силою на сьогодні ми також не бачимо, щоб Україна могла нав'язати силою свою волю Росії, так само, як і Росія не може і нав'язати нам. Ми знаходимося в ситуації далекій від патової, бо вона динамічна, але тим не менше без домінування ані Росії, ані України. І тому говорити, що зараз якесь є вікно для того, щоб дипломатія сперлася на силу зброї, також не доводиться. Ну, третій варіант, можливо, це коли сторони вичерпалися і вимоталися настільки, що вони вимушені просто фіксувати ситуацію. Але наразі навіть для заморозки, в такому випадку це заморозка, я не бачу такого вікна, оскільки і Російська Федерація ще має потугу, і Україна, власне, ще не отримала навіть всіх типів озброєння, яке нам обіцяне, вже не говорячи про наявність і інших ресурсів, власне, спроможність чинити опір Росії. Ми бачимо, що російський наступ не вдався як на Харківщині, так і на Сході він відбувається явно не по російському сценарію, а лише невеликими кроками Росія намагається продавлювати фронт, а якихось проривів широко вглиб Росії так і не вдалося. Хоча, звісно, літо і осінь ще не завершилися, тому ситуація динамічна. Власне, підкреслюю ще раз, вона динамічна, і тому говорити про якесь перемир'я чи припинення вогню на сьогодні не доводиться. Тому я не знаю, на що спирається президент Зеленський. Очевидно, в нього більше інформації, в нього має бути принаймні краще розуміння динаміки і зовнішньополітичної, і внутрішньополітичної. Можливо, щось є таке, що невідомо. Але при цьому складно аналізувати, коли, скажімо, ті карти, які лежать на столі, і та ситуація, яка мені відома з неформальних певних джерел і комунікацій, то вони не свідчать про те, що наразі щось подібне можливо. Я не бачу жодної можливості для зараз дипломатичного треку, щоб він активізувався і рухався з тією швидкістю, щоб до кінця року ми могли мати припинення вогню. Можу припустити, що офіційна комунікація така України побудована рівно для того, щоб не допустити перехоплення дипломатичної ініціативи Росією, яка весь час акцентує увагу на тому, що вони готові до переговорів, але виставляють абсолютно неприйнятні ультиматуми, доходячи до того, що ми маємо взяти і віддати їм 4 області, навіть ті території, які вони не контролюють. Або історії про стамбульський формат різко, які з'являються, в якому нібито щось підписано і ще й більш Путін заявляв, що парафовано. Я не пам'ятаю голосування парламентом ні за що подібне. Тому тут абсолютно бредня і брехня з боку Путіна. Тому, можливо, перед обличчям глобального півдня, намагаючись організувати другий саміт миру, українська сторона взяла стратегію акцентування уваги, що ми готові більш ніж хто інший в світі до того, щоб дипломатично завершити війну, але дивіться, от Росія неконструктивна, відмовляється від саміту миру, і зрештою і тут вони не готові нічого робити. Тому треба примушувати, треба змінювати стратегію на примус Росії. Можливо, це гра в цей наратив, але мені здається, що в такому випадку те, як це позиціонується, виглядає, ну, достатньо ризиковано, і грань між зрадою і перемогою тут вона тонка, як ніколи. І цілком вірогідно, що один невірний крок, і ця ж історія може бути використана проти України з бажанням аля домовлятися, аля припиняти вогонь на умовах заморозки. Також може підігрівати всю цю ситуацію і соціологія, яка останнім часом з'являється в Україні, і те, що суспільство дезорієнтоване і на цьому тлі дає абсолютно суперечливі і взаємовиключні подекуди відповіді. І от там цікавий момент, зокрема в тому дослідженні, що було зроблено Центром Разумкова, по-моєму, на замовлення «Дзеркала тижня». Там цікавий момент, що з одного боку українці дають нібито владі мандат на переговори, там третина українців, трішки більше, але при цьому 9 з 10 українців не дають владі мандат на поступки. І мені цікаво, якщо українська влада дійсно спирається на подібні соціологічні результати і, виходячи з цього, починає говорити про дипломатичний якийсь трек і якусь припинення гарячої фази, то як вони будуть виходити з цієї розтяжки, коли українці під дипломатією вважають повернення всіх українських територій, виконання всього того пакету переможного України, який дипломатично виконати неможливо. Тут може бути пастка не тільки зовнішньополітична, але й внутрішньополітична, бо ці ж українці, які зараз говорять, що ну треба якось домовлятися, вони перші, хто вийдуть, скажуть, це зрада зрадна, і що таке українська влада робить, і взагалі Єрмак, Зеленський всі разом здають національний інтерес, не допустимо, не дозволимо. І це також, я сподіваюся, що в Офісі президента мають розуміти. Борислава.
Так, я можу сказати тобі одне. Розумію чи ні, я думаю, що ми дізнаємось з часом, але є інше запитання. Скажи мені, будь ласка, ти бачиш взагалі сенс в таких заявах, саме заявах, без підтвердження, ну, скажімо так, результатами? Поясню, чому я ставлю таке запитання. Тому що це нагадує історію про хлопчика, який волав «вовки-вовки». І вже мені здавалося, що Офіс президента розуміє, що немає права він зробити заяви без гарантованого підтвердження в майбутньому. 2-3 тижні, ми можемо закінчити дипломатично, війна закінчиться в цьому році. Кожен раз, коли люди не отримували те, що обіцяли їм, а обіцяла влада, зневіра зростала. Це б'є по Україні. Я вже 100 разів повторював цю фразу Голди Меїр, що зневіра нації підриває довіру до перемоги. Так не можна перемогти. То як ти вважаєш, такі заяви, вони взагалі потрібні? Це ж навіть не технологічно, тому що за це теж будуть шпиняти. Якщо вони не потрібні, навіщо тоді їх ставлять? Якщо потрібні, окей. Чому вони потрібні?
Такі заяви, як на мене, є непотрібними. Якщо говорити про заяви про мирну налаштованість України і готовність розглядати будь-які варіанти дипломатичні, які не суперечать статуту ООН тощо, ну, тобто мається на увазі, що дипломатично має бути повернено статус-кво, це є, власне, формула миру, то подібні заяви необхідні. Україні треба, як тому, хто грає за команду хороших хлопців, весь час перепідтверджувати, що ми є хорошими хлопцями. На жаль, такі правила гри, і не ми їх вигадали, і нам за ними приходиться жити, світ далеко не завжди справедливий. І такі заяви необхідні. Але про те, що війна може бути завершена цьогоріч, про те, що можливі дипломатичні треки за участі Росії переговорні, що можливі якісь поступки, не дай Боже, буде сказано, це, звісно, що посилює російський наратив і, навпаки, послаблює нас на дипломатичному полі, бо в такому випадку за кожну таку навіть не півфразу зачепляться і викрутять з неї те, що Україна вже готова йти на поступки або щось подібне. І це може підірвати і стройність рядів нашої підтримки на Заході, дати аргументи російській пропаганді, щоб це пушити і викручувати в глобальному півдні, не тільки. І плюс це деморалізуюче виступає до населення всередині. Тому і кажу, що подібні заяви є вкрай небезпечними. Вони по лезу ножа фактично, і я сподіваюся, що коли їх проєктують, то розуміють, що це може дорого-дорого коштувати. А з приводу завищених очікувань, ну так, менеджмент очікувань завжди був слабкою стороною нинішньої політичної команди. Завжди хотілося сказати гоп до того, як перестрибнули, і це багато разів вже грало злий жарт. Поки що я не бачу, щоб це змінилося, і, знову ж таки, це просто дані з 19-го року, ми могли це спостерігати в багатьох різних ситуаціях.
Погоджуюсь з тобою, і єдине, що хочу додати, вважаю, що для того, щоб не знецінювались слова офіційних осіб, треба також припинити постійно спекулювати словом контрнаступ. Бо В тих умовах, які зараз є, розповідати про контрнаступ – це продавати фатаморгану. А ми повинні бути чесними самі з собою і розуміти, що відбувається. Бо коли я бачу заяви Гуменюк, що, наприклад, там атака по якомусь нафтосховищу у Криму – це підготовка для контрнаступу і заходу в Крим, мені здається, що людина, яка таке заявляє, повинна, ну, як мінімум, бути позбавлена можливості комунікувати зі ЗМІ, тому що своїми заявами вона шкодить, потужно шкодить інформаційній повістці порядку денному в Україні. Але в цьому ж інтерв'ю Зеленський заявив, що може піти з посади президента, але не раніше закінчення війни на Сході. Така заява пролунала, слово «сход» теж було. То що він мав на увазі? Зеленський хоче піти після завершення гарячої стадії війни та перемир'я, перекинувши дипломатичне вирішення проблеми окупованих територій на наступного президента, наступну владу, що доволі логічно. Або ж він планує залишитись ще надовго, тому що, ну, завершення гарячої стадії – це не закінчення війни. І чому закінчення війни тільки на Сході, а на півдні, а на півночі? У нас Сумщина постійно під атаками. Про що йде мова? Чи президент знову сформулював свою думку, як завжди?
Ну, в цьому випадку мені складно коментувати, тому що, можливо, обмовився, можливо, по Фрейду сказав про схід, що Крим в нього, можливо, взагалі не під питанням, ми його будемо звільняти, на його думку, а от по сходу можуть бути певні проблеми, наприклад. Можливо, це було підкреслення з обмовкою через певні його плани стосовно майбутнього і того, як перекинути відповідальність, те, що ти сказав. Всі ці сценарії можуть бути на столі, але зрештою тільки сам Зеленський і його подальші кроки, наприклад, можуть нам сказати, що саме малося на увазі під цим. Складно коментувати, коли це більш схоже на обмовку. Хоча і для, скажімо, аудиторії зовнішньої потрібно такого, звісно, не допускати або виправляти з самого початку, коли це таке відбувається. Але всі ми люди, на Байдена можна подивитися. З приводу до завершення війни, мені здається, що це конструкція доволі необережна. Бо для зовнішньої
Хибна, вибач, хибна, я вважаю. Саме не набережна, я поясню чому. Тому що завершення війни може не бути ніколи. Наприклад, нема завершення війни між Північною і Південною Кореєю, якщо хтось забув. Більше того, давайте Росія і Японія досі не мають через Куріли до мирного договору.
Японія, Росія,
А я тобі більше скажу, перемир'я Яке саме перемир'я або заморозка може бути лише паузою. І війна відновиться і може тягнутися роками, але значно з гіршим результатом для України. Ну, тому що якщо ми погодимось зараз, фактично потім мобілізувати світ буде вкрай важко. Ти знаєш, не гірше за мене це. Світ буде казати: хлопці, ну вас попереджали, ви ж домовились з Росією, ви повірили, далі повинні були підготуватися. То як ти вважаєш, про що саме хотів сказати Зеленський і що він вважає закінченням війни? От це найцікавіше.
Ти знаєш, скільки разів я вислуховував з приводу того, що треба перемир'я. Я казав, що перемир'я буде нам коштувати ще більше крові, тому що світ змобілізувати другий раз не вдасться. Ба більше, значна частина навіть наших західних партнерів, не з коаліції рішучих, а з коаліції слабодухих, вони залюбки вчепляться за це для того, щоб перекласти всю відповідальність на Україну і сказати: а, ну тепер от ви ж обрали, ви ж повірили, ви ж домовились, от тепер і живіть з цим. Це тепер не наш головний біль. Тепер будь-який наступний виток війни або що трапиться, це все ваша відповідальність. І для нас це може бути шляхом до катастрофи прямої. З приводу Зеленського можна ці фрази розбити на сценарій: позитивний, нейтральний, негативний. Нейтральний обмовився. Позитивний сценарій, умовно позитивний, в тому, що, можливо, таким чином Зеленський надсилав меседж для західної аудиторії з приводу того, що очікувати, що зараз, якщо вдасться викрутити Україні руки, заморозити конфлікт, посадити за стіл і після цього провести вибори, то ні. Зеленський не збирається йти на вибори під час перемир'я і, відповідно, такий сценарій аля давайте не завершуємо війну, а спробуємо просто заморозити ситуацію, потім когось обрати, і хто, глядіше, підпише з Путіним якийсь ганебний мир, то такий сценарій не підходить. І, можливо, Зеленський це хотів сказати. Негативний сценарій в тому, що, можливо, тим самим Зеленський хотів продемонструвати якраз зворотнє, що він готовий на те, щоб провести вибори пізніше, після завершення війни, умовно кажучи, а до цього він збирається сидіти в кріслі стільки, скільки буде тривати війна. Війна може тривати дуже довго. І тут, звісно, відкривається одразу ціла низка можливостей до маніпуляцій, тим, що Зеленському вигідно воювати для того, щоб сидіти в кріслі, як колись запускався меседж, що Порошенку вигідна війна, тому щоб красти на цій війні. Типу, скільки будуть красти, стільки буде сидіти в кріслі, стільки буде тривати війна. Зеленським тепер скільки буде війна, стільки буде сидіти в кріслі, і, відповідно, будуть продовжувати красти його команда.
Я думаю, що дуже необережна, як ти сказав, хибна, можна сказати, хибна фраза, за якою залишається три крапки і широке поле інтерпретацій. Є випадки, коли заяви треба робити так, щоб їх можна було вільно інтерпретувати. Але є ситуації, в яких потрібно говорити дуже однозначно. Якщо це таке дратівливе і чутливе питання для українців, бо всі ж розуміють, що війна може тривати бозна скільки, можливо, рік, можливо, 5, можливо, 10. А в різних виглядах гарячої, прохолодної фази, теплої, різної інтенсивності війни. І, відповідно, тут має бути дана відповідь, скільки в такому випадку Зеленський сидить в кріслі. Моя відповідь, враховуючи українську конституцію і частину про президента її, то там чітко сказано, одна особа може обіймати посаду президента не більше двох термінів. Термін 5 років. Відповідно, що би не трапилось і якою б ситуація не була, то от по завершенню двох термінів тут вже немає жодних підстав для того, щоб принцип лонгації діяв стосовно однієї особи в президентському кріслі. І наразі потрібно було б скористатися часом для того, щоб унормувати це питання. Так само, як і те, що президент вже знаходиться де-факто на другому терміні, і якщо завершується завтра війна, то питання, може він балотуватися чи не може? Чи буде це вважатися другим терміном, чи не буде вважатися другим терміном? Чи він може балотуватися, але це буде обмежений термін? Ну, тобто, тут є купа різних питань, різного рівня фантастичності, але на них потрібно дати відповідь. Для того, щоб інсинуації з приводу легітимний, нелегітимний, коли вибори, коли не вибори, щоб їх не було.
Погоджуюсь з тобою і думаю, що найкраще для Володимира Олександровича було б зробити подарунок всій Україні і сказати, що він не йде на вибори, а буде займатися популяризацією України у світі, привертанням уваги, запрошенням інвесторів, пошуком інвестнянь, мабуть. Але щось таке. Це було б найкраще, бо, скажімо так, краще, що я чув, Зеленський може і перебереться на другий термін, але Україна не виживе при другому терміні Зеленського. І я, до речі, готовий навіть аргументувати, чому так. Але це тема для великої іншої програми. Колись ми з тобою про це поговоримо, коли наблизимось до цього питання. А поки ми наближаємось до іншого, до прохання до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір. Він дає вам можливість знати більше, отримати більше інформації, розібратися в питаннях і спрогнозувати найвирогідніші сценарії, які можуть реалізуватися в Україні. Фактично дає можливість підготуватися. Тому давайте чесний обмін. Ми вам інформацію, ви нам свої вподобайки, коментарі, поширення і, головне, підписки. Тому саме зараз, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Це важливо для каналу, це важливо для нас. Дякую, що ви слухаєте, дякую, що ви робите це, дякую, що ви не байдужі. Тому зараз підпишіться, будь ласка, тицяйте ту кнопку, натиснули, бачу, що тицяєте, дякую. Зараз вподобайка або файник, або лайк, або хто як хоче, ставите. Так працює YouTube, він бачить вашу активність і показує більшій кількості людей. Далі ви ставите коментар, напишіть, звідки ви дивитесь це відео. Я бачу, що багато хто дивиться, але хочеться знати сьогоднішню географію. І хочеться знати, що ви думаєте з приводу того, що ми говоримо. А і не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших і розповсюджуйте інформацію. Дякую, що ви це робите, дякую, що ви не байдужі, і дякую, що ви стаєте спонсорами. Така функція надається Ютубом, вона є на головній сторінці, ви можете теж стати спонсором каналу, щоб проявити свою підтримку і допомогти каналу залишатися незалежним. Дякую за це теж. Ну і дякую, що дивитеся, що ви підписані.